Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Серед українок поширені фігури з пишними такими смачними стегнами. Ті, хто їх не мають, заздрять, а ті, в кого є, хочуть приховати. Як збалансувати фігуру груша, покажу просто зараз. Марина, привіт! Розповідай, який в тебе запит сьогодні до мене.
Я маю достатньо тонку талію, але об'ємні бедра. І мені б дуже хотілося врівноважити свою фігуру. Окрім того, оскільки я маю творчу професію, мені важливо виглядати жіночно, яскраво і при цьому не так, як всі. Бо декоратор має вкидатися у вічі. Іноді мені в одному і тому самому образі треба і зробити щось гарне, і поносити коробки. І це має бути зручно.
Задачу прийнято, я підберу для Марини три жіночних яскравих образи, і в кінці Марина обере саме один образ, який їй сподобався найбільше. Перший наш образ, оскільки фігура в народі, яку називають грушка, коли стегна ширші, ніж плечі, я підібрала піджак, такий великий оверсайз з цікавими деталями, що в нас відповідає за творчість. У нас з'являється чітка лінія плеча, чого, дівчата, ніколи не бійтеся. Всім сигнал, що ця жінка зараз працює. Разом з тим поєднуємо з дуже жіночною яскравою спідницею. Тут я підтримала деталі нашого піджака сорочкою, знизу додала вкорочений топ, щоб показати, що в нас є гарні ноги і струнка талія. Марина в нас високого зросту, і цим піджаком і сорочкою я скоректувала, що в нас верхній виріб закінчується нижче стегна, коли стегно вже йде на спад. Дуже важливо закінчити в тоншій точці стегон, а не найширшій. Таким чином коректуємо стегна саме піджаком подовженим, який закінчується нижче стегон, і показуємо лінію талії ось таким топом.
О, Боже, як класно! І навіть є талія.
Як тобі цей перший образ?
По-перше, абсолютно фантастичний помаранчевий і блакитний. По-друге, ніколи не подумала, що можна носити розстібнуту рубашку під піджак в такому форматі. Я в захваті від кольорів. Помаранчевий і блакитний, цих відтінків разом просто вау. По-друге, мені дуже подобається прийом, який ти зробила з сорочкою, бо я б ніколи не подумала, що можна так під піджак носити для акценту. І це мій особистий абсолютний захват. Ці деталі, гудзики на піджаку в кольорах абсолютно ідентичних до рубашки спідниці.
Влучне попадання. Другий образ для Марини. Я обрала сукню свіжого відтінку бузкового. Зверніть увагу на фасон сукні. В неї об'ємні рукави, які балансують пишні стегна. У нас додається в верхній частині тіла об'єм, і він дорівнює об'єму на стегнах. А тут ультратрендові в нас розрізи на сукні, які підкреслюють струнку талію Марини. У нас такий В-подібний виріз, який гарно витягує силует, підкреслює шию. Прикраси в тон взуттю. Взуття теж видовжує ноги, довжина рукавів теж працює на талію. У нас створюється така лінія, і талія стає стрункішою.
Якщо чесно, просто немає слів. Мені дуже подобається.
Мариночко, що скажеш про цю сукню?
Просто в захваті. Це абсолютний вау-ефект. По-перше, колір. По-друге, оці всі вирізи. Я бачу класну фігуру, яку мені хочеться у всіх місцях демонструвати.
Ви чули? Отож беремо сукню з більш об'ємнішим верхом, в кого більш пишні стегна, балансуємо, підкреслюємо талію і носимо настрій. Третій наш образ для Марини. Я обрала сукню, облягаючу футляр в техніці кроше, вона така ніби як в'язана. І зверху її поєднала з вільною такою сорочкою. Ми трошечки прикрили стегна і зробили вертикаль. Ще витягнули силует. Додала я сюди кеди, супер зручно, якраз щоб оці от коробки носити, якщо треба, кудись там підбігти. З аксесуарів я додала таку символічну керамічну пташку, моносережка. Зараз актуально носити сережки, якщо вона одна, то вона більш така об'ємна.
Ух ти! Неочікувано.
Як тобі цей образ?
Максимально сміливо. Якщо чесно, я себе не уявляла б ніколи в житті в подібній сукні, але мені супер сподобалось. Ще прикольно теж варіанти з забраним волоссям, бо це зручно.
А зараз суперважливе завдання для Марини – обрати один самий-самий образ це сьогодні.
Це суперскладне завдання. От як ти собі це можеш уявити?
Ой, не знаю.
Ти можеш мені сказати, який твій улюблений образ мене?
Можу, але не скажу.
Перший був яскравий, красивий, шикарні кольори, але, мабуть, що не мій топ. Другий максимально жіночний, вау-талія, суперколір. Не знаю. Третій, ну, сукня робить все. Ти ж розумієш, що я маю тепер найняти команду, яка буде за мною носити коробки, поки я в цій сукні.
Бачите?
Ну що ж, я обираю другий.
Номер 2.
Така сукня заслуговує першого місця.
Отож, сукня в нас перемогла, дівчата. Одягайте сміливіше сукні і не бійтеся актуальних вирізів на талії.